Появіть собі дівчину, або скоріше молоду жінку, десь років 25, ну приблизно таку як я. Але трохи світлішу, з сіроблакитними очима, засмаглим обличчям, стрункою фігурою та чудовим смаком. Принципово з гарним почуттям гумору та міцною силою волі. Ви напевно, вже її впізнали, так? Хоча ви ще й бачили назву відео, звісно. Отже, це дистанційка від Dream School», і сьогодні ви дізнаєтеся, чому Леся Українка жила у в'язниці, через що вона образилася на французів? Як халявні російські пряники задушити можуть? Та для чого Лесі був потрібен справжній кинжал? Бум, пу -пу Зазвичай Лесю описують так: хвора, нещасна, але при цьому дуже визначна і геніальна письменниця. Проте іноді оця велич таланту, страждання, успіх може трошки відлякувати, особливо коли починаєш порівнювати себе з такою жінкою. А що я зробила в своїй майже 25? Але хочу скромно нагадати, що за цим шумом та луною, яка розходиться від такої особистості, стоїть людина. І по справжньому запам'ятовується, вражає і закохує у себе. Саме людина. Отже, Лариса Косач, відома як Леся Українка, живе і працює в Києві. На той час західна частина нашої держави належить Австро-Угорщині, а Київ, улюблена столиця і ще отакенний шмат України, входить до складу Російської імперії, яку Леся називала в'язницею. Так, так, товариство про це вона навіть писала у своєму зверненні до французьких митців та письменників. Штука полягала в тому, що під час коронації російського імператора відбулася одна неприємна ситуація. Ація, яка, м'яко кажучи, Лесю вибісила на честь цієї події, простим бідним голодним людям, вирішили роздати трошки їди: якихось там пряників, шматок кубаси, кружку сувенірну. Ну так чисто символічно, але в будь-якому випадку це ж задурно. Зрештою, сила селена людей зібралася на величезному полі і утворила таку тисню, з якої неможливо було вибратися. У боротьбі за ці подарунки люди почали втоптувати одне одного в землю. Загиблих було дуже багато. Як ви думаєте, після цієї трагедії імператор відмінив святкування? Ага, вже такий солдати галюпом прибирали поле, виносили мертвих, бо там ще якийсь концерт мав відбуватися. А увечері ще влаштували пишний бал, замість того, щоб оголосити жалобу. Згодом, після коронації, оцей цілий імператор поїхав в Париж. І там люди добрі так його вітали, так оспівували, складали на його честь вірші, мало не на руках носили. І Леся, подивившись на весь оцей галас, гук, не витримала і сказала: Шановні, французи, та ви з якої гори котилися? Та ж ви вихваляєте вбивць, катів. Він, лише обивши руки від крові, спустився зі своїх палаців з цих своїх. Твердих кам'яних укріплень цих твердинь. І ви накинулись на нього як на запліснівілий батон. Отак. От ну, насправді вона сказала там трошки по-інакшому. Добрі французи, заведіть нашого царя подалі від цього міста привидів. Кома. Бо тут кошмари можуть порушити його відпочинок після такого. Тріумфу після таких жертв, що устилали дорогу його колісниці Цезаря, яка проїздила по мертвих. Насправді дуже багато лесиних родичів постраждали від цієї держави. Її дядько був вимушений виїхати з країни. Також було вислано до Сибіру тітку Єлю. Саме їй Лесі присвятила свій перший вірш. Ще одна тітка Саша, перша лесина вчителька музики. Мусила переїхати з синами до Луцька, бо її чоловіка також заслали до Сибіру. Зрештою, і батька Лесі, який займав солідну посаду, перевели, тому вся сім'я переїхала з обжитого місця. Мати була під особливим наглядом поліції, а згодом і на саму Лесю відкрили справу. Хм, ви, напевно, здивуєтесь, за що? За любов до української мови, за усвідомлення себе як окремої частини імперії, як тимчасово ув'язнених українців, які прагнуть мати свою незалежну державу. Ось чим займалася сім'я Косачів та інші сім'ї відомих українців. Думаю, ви про них чули. Вони постійно листувалися, їздили одне до одного в гості, писали, перекладали, зачитували одне одному, редагували, збиралися у якісь там гуртки, видавали газети, журнали, збирали бібліотеки і виставки, досліджували українську вишивку і народні пісні. І певна річ. Це не всім подобалось. Адже в той час існували оці два смердючі укази. Перший забороняв друкувати релігійні та навчальні книги українською мовою, а другий холєрка ясна, забороняв возити з-за кордону книги українською, робити переклади українською, навіть друкувати українською тексти для нот. А далі ще інтересніше, заборонялося вести навчання українською і наказано вилучити з бібліотек всі книги українською. І ніхто тоді не міг помститися за мову. Гадаю, якщо ми з вами зараз станемо тими месниками, що захищають українську мову з таким самим завзяттям, як росіяни століттями намагаються її винищити, то нам уже. Ніхто і нічого не буде загрожувати. До речі, саме тому перші лесені твори були видані вгадайте, де за кордоном в Австро-Угорщині де подібних обмежень не існувало. І в цьому їй допоміг всім відомий, багатьма улюблений, страшненький файний привітний чоловік Франко. Іван майте на увазі, про нього у нас теж є випуск. Загалом він постійно підтримував Лесі, редагував її твори та видавав їх. В той час всі оці культурні люди були як рідні брати і сестри між собою. По мові і по боротьбі. А скільки ще, гадаєте, собі є таких невідомих братів, чиї іменами, можливо, ніколи не дізнаємося, але їхній внесок все одно відчутний. Знали би ви, наскільки для нас відчутний ваш внесок і ваша підтримка? Дякуємо всім нашим спонсорам і нагадуємо, що ми помалу переїжджаємо з Patreon на BuyMeACoffee. Тішаємося, що ви у нас є, і ласкаво просимо на нову платформу. Окрім того, що Леся пише, перекладає, робить купицю корисних справ. Вона ще й має особисте життя. Був там один е, студент, якби сказала Леся, запальний грузин, а я скажу картвел. Нестор, який орендував кімнату в їхній квартирі в Києві. Якось перед поїздкою Нестора додому на канікули Леся попросила його. Привезіть мені, будь ласка, з Грузії. Що доброго вина? Ні. <реш> Чучели, спеції. Um, линяний посуд, грузинське вбрання. Привезіть мені краще кинжал. Кинжал? Може, листівку з кинжалом. Mm -mm. Кинжал — На знак боротьби з ненависним ворогом. Але тільки щоб з доброї криці. Криці? Це сталь, нестере. Нестор таки привіз Лесі клинок, і то солідний, замовив у професійних майстрів кинджал з доброї криці, а ручку та піхви зі срібла. Даруючи клинок, Нестор їй побажав. Панночко Леся, будьте тверді у вашій благородній роботі, як криця цього кинджала, і гострі в слові, як його лезо. Ну що тобі сказати, Несторе? Гарно ти побажав і. Подарунок зробив чудесний. Але, на жаль, нічого у них не склалося, бо Нестор несподівано одружився з якоюсь багатою панянкою. А, ну попався жучку у панську ручку, сказала тоді трошки засмучена Леся. А я скажу так. Не судіть чоловіка за подарунками, а письменницю тільки за біографією у підручнику. Насправді, ну, найчастіше, що ми чуємо про Лесю, це те, що вона знала 100-500 мов, була мудра, мудрезна і страшне, як слабувала. Така ледве жива доходяга, не факт, що взагалі могла рушитися з місця, але писала багато дуже. Ні, Леся направду хворіла і нічого смішного в тому немає. Деякі дослідники вважають, що вона була хворенькою ще з маличку, тому що її годували молоком корови, яка хворіла на туберкульоз. Далі Леся собі росла, бігала, гралася, лазила по деревах, ні ці не бракувало, а потім намочила ноги, змерзла, і ця подія, ніби, розбудила хворобу, яка спала в ній все дитинство. Пізніше Леся пережила операцію на лівій руці, через що попрощалася зі своєю мрією стати музиканткою. І пізніше навіть казала, що з неї би вийшла краща піаністка, ніж письменниця. Йой жінку, схименися, та ти і так ні в року. Крім того, варто зауважити, що тоді медицина була така трохи неупевнена в собі. То коли йодоформу і туберкуліну вам не допомогли, ще гірше вам стало. Угу, Негарно вийшлося. Ну, дивіться, в цьому є й один плюс. Тепер ми знаємо, що так робити не можна. От слухаєш подібні історії і вкотре переконуєшся, наскільки добра освіта і можливість віднайти свої справжні покликання важливі. Тому раджу починати ці пошуки з Dream School. Там вам і дадуть ґрунтовні базові знання, і підкажуть, в якому напрямку рухатися, аби прийти до справи своєї мрії. Посилання на сайт в описі під відео. Такі лікувальні ситуації в Лесі відбувалися частенько, а далі ще гірше понеслося: хворі ноги, туберкульоз легенів, нирок, психологічні, ще всілякі проблеми через то все. Ну, страшне. Але це не означає, що Леся була немічна. Вона продовжувала грати на фортепіано, варила варення, малювала, тусила з друзями, писала підручник для молодшої сестри, їздила до подруги в гості і взагалі не завжди не одразу можна було отак от зовні сказати, що вона є слаба. Мені здається, що я маю перед собою якусь велику битву, з якої вийду переможцем або зовсім не вийду. Коли у мене справді є талан, то він не загине то не талан, що погибає від туберкульозу чи істерії. Нехай і заважають мені сілиха, але зате хто знає, чи не кують вони мені такої зброї, якої не мав інших здорових людей. Вона вирішила боротися. Скільки достане снаги та хисту, скільки вистачить сил хворим рукам та розхитаним нервам відточувати своє вміння, нагострювати його, наче зброю. Знаєте, як залізо гартують, занурюючи його в крижану воду, щоб воно стало міцнішим. Так і Леся, гартована своїми труднощами, вийшла з цієї боротьби сильнішою і, певно, таки мала в собі щось вище й більше, ніж інші люди. Наприклад, сміливість. А ну пригадайте, коли ви переживаєте якийсь такий важкий болючий момент у житті, що вам тоді хочеться зробити? Мені, якщо чесно, закритися у ванні або у своїй кімнаті і ні з ким не розмовляти, навіть якщо я розумію, що це може допомогти. Письменники ще раз силу виходять з цієї кімнати. Вони користуються своїм болем і пишуть щось таке, що не тільки нас вражає в саме серденько, але й їх самих. Лесі робить так само: таке враження, що вона. Виходить на відкриту площу, на відкриту площу аркуша чистого паперу і починає говорити. Витанцьовувати кінчиком пера на папері і викарбовувати ним свій біль. Так цей процес може давати якесь полегшення, але скільки сил він забирає? Скільки сил треба мати, аби витиснути, вивернути себе назовні? Хто тепер наважиться назвати її немічною? Отже, Лариса Косач живе і працює в Києві. Вона нещодавно повернулася сюди з колодяжного села, де розташований її білий будинок. Буквально місяць тому отримала у подарунок клинок, що зараз висить на стіні у її кімнаті в квартирі, де саме орендує житло Нестор. 21 день тому вона страшне, яка злоснезна надіслала своє звернення до французів з надією, що, хоч одне слово протесту дійде до вух європейців. Можливо, вона відчуває, що це слово недостатньо сильне, аби пробити до голів затуманених величої імперії. Тому Леся з якимось смутком і злісною мітсю каже слово, чому ти не як криця? Що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що здіймав режі голови з плеч? Ти моя щира гартована мова? Я тебе видобуть спіх виготова. Тільки ж ти кров? З мого серця проллєш, Вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу. Скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні. Іншим на смуток мені. Слово, моя, ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів. Станеш ти кращим мечем накатів, брязник клинок об залізо кайданів, піде луна по тверденях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники дуже візьмуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам. Пишучи цей сценарій і розкладаючи на деталі як лего цей вірш, я усвідомила, що тримаю Лесину зброю в руках. Так, я знаю, звучить трошки пафосно, але чекайте, то вже скоро кінець. Отже, мені майже 25. Не будемо порівнювати, що зробила я, що Лесі, у своїй майже 25. Я живу і працюю в Києві. Просто сиджу собі в офісі на Подолі, намагаюся роз'яснити вам цей вірш, нишпорюю десь там між рядочками, знаходжу для себе якусь думку, записую її, клацаю чи по клавіатурі. І під оцей от звук народження слів розумію, що от вона ця боротьба. Я не написала нічого геніального, це всього лиш сценарій для освітнього відео. Але в цьому відео. Я вкотре скажу, що мова це наша зброя. Гадаю, що саме мова здатна визволити українців з російських кайданів. Так, ви можете не бути зараз фізично в полоні, ув'язнені за ґратами. Але якщо ви говорите російською, слухайте російську музику, споживаєте російський контент і кажете, що російська це ваша рідна мова, то можливо хтось наклав на вас. Кайдани, Якими ви зараз прикуті до російської культури. І саме українське слово це той меч, той клинок, який здатен звільнити вас, ви добре знаєте, на якій стіні він висить. Сама Леся Українка залишила його для вас. То, може, нарешті скористаєтесь ним. Дякую, що додивилися до кінця. Лайкайте, коментуйте, поширюйте, будь ласка, це відео і підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь і на інші наші соцмережі. І обов'язково донайте на ЗСУ, тому що зараз це наше найголовніше завдання. Наостанок пропоную дізнатися, чому Іван Дідух не хотів їхати в Гамерику і якими були токсичні стосунки Ярослава Мудрого у його сімейці. На цьому все. Бережіть себе, вільні люди. Слава Україні, нашій богом даній обіцяній землі. І па-па!